Усім привіт! І в нас на каналі людей вже 1000, тобто у нас вже 1000 підписників, дуже вам сильно дякую. Що ж, тому я для вас випущу ексклюзивний подкаст. І що ж, на цьому подкасті я розповім, як з'явився наш канал і його історію. Що ж, тому починаю свою розповідь. Історія мого Ютубу бере свій початок ще у 2019 році. Так, я тоді був малий, 11 років мені було. Я прийшов до батька і сказав: я хочу, щоб <laughs> ти мені зробив Ютуб канал, тому що мені дуже цікаво, як там все працює. Ну і що ж мені батько зробив мій Ютуб канал, мій найперший YouTube канал, який з'явився ще до цього YouTube каналу, з якого ви зараз слухаєте подкаст. І моїми найпершими відео на моєму найпершому каналі це були уроки з малювання, як малювати персонажів з Brawl Stars'у. Так, 2019 рік був серйозний хайп Brawl Stars'а, і моїм найпершим відео на каналі було відео, як намалювати Барлі з Brawl Stars'у. Так, я це пам'ятаю, як і вчора. Потім я там зробив урок, як намалювати Спайка, а потім це мені набридло. Після цього я почав робити усілякі огляди на речі. Типу, я робив огляди на свої книжки, огляди на своє лего, іграшки і так далі. Так. Потім також я робив уроки, як ліпити з полімерної глини, і там, як я пам'ятаю, я ліпив усіляких SCP. І вже потім я дійшов до геймінгу. І починав я ігрові відео знімати, ну, такі. Типу, моїми найпершими іграми, які я грав на своєму першому каналі, це був Roblox і Minecraft. З ними все зрозуміло. І там у Roblox я проходив усілякі хорори, я в Майнкрафті робив те ж саме. І після цього я на своєму першому каналі грав у гру за грою, гру за грою. І такі відео в мене були, ну, непопулярні. Типу, в мене усі відео на першому каналі не набирали більше 50 переглядів.
Але, як ви можете зрозуміти, мене дуже сильно тягнуло все ж таки на мою розмовну діяльність, через що я на найпершому каналі починав робити розмовні відео. Ну, типу, відео, як вибити легендарного персонажа у Бравл Старсі, або відео з усілякими кріпіпастами з Майнкрафту. Але такі відео виглядали, ну, дуже трешово. Ну, якось цей подкаст, типу, тупо картинка, я там щось говорив. І такі відео в мене набирали ще менше переглядів, але я їх там робив дуже багато. Потім я себе там спробував в анімації, як і 2D, так і Лего анімації. А після чого до мене прийшла ідея. Типу, мій найперший канал був зареєстрований на імейл мого батька. Але мені хотілося свого. І після цього я згадав, що ще у другому класі я зробив собі свій емейл, і після чого з'явився так ось цей канал. І цей канал вже з'явився в 21-му році, і його я хотів присвятити повністю Інкредібоксу. Для когось це новина зараз, але раніше я дуже любив Incredibox. І я хотів тупо йому присвятити ось цей канал. І мої найперші відео були буквально про те, як я грав у якісь ПК-ігри, а також Incredibox. І мій канал мав тоді дуже багато назв. Спочатку в нього була назва D3, потім DD, DD Incrediboxer, потім вже Фанік, після Фаніка TrueBlood, а після TrueBlood TrueBlood Studios. Ось так ось еволюціонувала назва мого каналу. Але що там з оглядами на ігри? Огляди на ігри в мене з'явилися на початку 22-го року. Ще на найпершому моєму каналі. То було відео, де я робив міні-огляд на Half-Life 1. І там я його зробив, ну, дуже просто. Узяв якесь геймплейне відео з Ютубу, наклав на нього свою озвучку і вперед. Після цього так з'явився мій найперший огляд на гру. Після чого я з цим притормозив, потім я забув пароль від батькового імейлу, а після чого я перейшов повністю вже на цей канал. Так, а вже ж я потім там створив 300 своїх нових каналів.
Але вже то було не те, вони всі загинули. Тому ось цей канал проробив немалий шлях, щоб отримати 1000 підписників. Якщо дивитися з моєї сторони, то я йшов до цього 5 років. Дякую вам за 1000 підписників.